Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу Тетяна на кухні. Хочу вам показати свою гарну різдвяну зірку. Дуже люблю цей вазон і завжди його купую саме перед Різдвом. Отже, як ви вже встигли прочитати, сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт шоколадного пирога з горіхами та вишнею. Це дуже смачний рецепт, дуже смачний пиріг. Приготуйте його обов'язково і ви не пожалкуєте, тому що якщо ви робите це на якесь свято і у вас будуть гості, то він просто розлетиться за мить. Отже, для цього пирога нам потрібно 3 плитки шоколаду по 100 грамів. Має бути вміст какао не менше 70%. У мене 73%. Отже, ламаємо його на плитки такі маленькі, так? І ставимо на парову баню розтопитися. Додаємо також сюди до шоколаду 250 грамів масла.
Отже, поки масло розтоплюється, я додала ще масло, треба його порізати на шматочки, я це зроблю трохи пізніше. Я готую сухі інгредієнти. А саме нам знадобиться 350 грамів борошна, чайна ложка пекарського порошку, 300 десь 10-15 грамів цукру, 310-315 грамів цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру і дрібка солі. Оці всі інгредієнти я зараз якраз і готую. Просіюю в миску борошно, додаю пекарський порошок, ванільний цукор. Я додаю більше завжди ванільного цукру, тому що за рецептом це 1 чайна ложка, але я завжди додаю більше. Отже, цукор звичайний та дрібка солі. Все ретельно перемішую. Додаю 5 великих яєць, у кого яйця середнього розміру, беріть 7.
Тепер додаю мелені горіхи, в мене тут 150 грамів, трошки мигдалю, вірніше мигдаль і трохи кешю. І, звісно, розтоплений шоколад з маслом. Ми йому дали трошки охолонути, буквально трохи, не треба до холодного його стану охолоджувати. Просто коли ви знімаєте з плити, з парової бані, щоб він трошки постояв, не був гарячим, так, щоб яйця наші не скрутилися. Так. Отже, я розмішала масу, а зараз мій помічник, планетарний міксер, зробить свою справу до кінця вже. Допоможе мені. Форму беремо деко, глибоке деко. В мене розміри 32 на 39 см і висота 3,5 см. Більше не потрібно, тому що якраз ці інгредієнти, вони розраховані саме на такий розмір дека. Змащуємо папір маслом і викладаємо наше тісто. Випікати необхідно хвилин 35 у розігрітій на 175 градусів духовці з конвекцією. Ну і коли ми виклали тісто, і тепер розкладаємо королеву, нашу вишню. Вона додає чудового смаку. Взагалі я люблю вишню. Можна замінити її якоюсь ягодою ще, але я не вважаю, що, я не думаю, що тут буде впливати на смак або буде краще, ніж вишня щось інше. Ну, може, припущу, ще малина. Але малина зі своїх дрібненьких кісточок, можливо, буде заважати. Я не робила з малиною. А от вишня є вишня. Вона чудова, вона соковита і дуже смачна.
Отже, духовка у мене розігріта, 175 градусів, як я сказала, 35 хвилин випікаємо. Ось такі в мене вийшли гарні, чудові коржики. Дивіться на цю красу, вони ніжні. І тануть в роті, просто тануть в роті. Це неймовірно смачно. Зробіть, не пожалкуєте, випікайте, насолоджуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого!